На Харківщині була проведена ідеальна операція. Процес кожної праски, кричать на Московщині. А от їхня пропагандистка Скабєєва, яка ледь-ледь відійшла від шоку пропаганди і провалу їхньої армії на Харківському фронті, теж почала уже кричати про те, що, виявляється, за Збройні сили України просто тотально воюють іноземні найманці. Як ви зрозуміли, друзі, далі огляд головних фейків російських пропагандистів, щоб не назвати їх гірше. А також додивіться це відео до самісінького кінця, і тоді ви зрозумієте, кого терорист Гіркін називає планетою рожевих поні. Спойлер, це пов'язано із Кремлем. Усім привіт! Мене звати Василь Пехньо, це YouTube-канал «Фабрика новин». Тут ми із колегами розповідаємо, інформуємо та повідомляємо про усі найважливіші події з полів російсько-української війни. Закликаю вас підписуватися на наш YouTube-канал, ставити лайки цьому відео, писати ваші коментарі під ним, поширювати його просторами YouTube для того, щоб більше людей дізнавалося про правду, а також про неправду російських пропагандистів. Тож, поїхали. Розпочнімо із того, що нові методички, так би мовити, під'їхали до російських так званих воєнкорів. Зокрема, такі воєнкори, як Руденко, говорять, що, мовляв, ніякої паніки немає. Ну, про паніку це вже ми і так знаємо, вони ніхто не панікують, вони закликали своїх підписників і російського споживача локшини, доширака їхнього, вважати, що спецоперація насправді йде прекрасним темпом, на Харківщині все контрольовано, все гаразд, і зараз вони її називають «идеальная операция. Паникерам сюда. Не надо ни зачем паниковать». Зовсім абсолютно немає ніякої потреби панікувати, тим паче, що на сторінках інших пропагандистських телеграм-каналів з'являється повідомлення про те, що зараз необхідна допомога донорів у Москві, аби здати кров. Реально, все за планом ішло, саме тому і треба здати кров. Тому от ніякої логіки, ніякого зв'язку між сотнями одиниць покинутої техніки, сотнями трупів, сотнями захоплених російських солдатів і ось зараз здачею крові немає. Все, операція йшла по плану, так сказало їхнє командування. Йдемо далі. Тут, от коли їхнє командування таке говорить, потрібно пам'ятати: паніки нет, панікерам сюда, ідеальна операція, як каже Руденко. Отже, нові методички також з'являються на пропагандистських телеграм-каналах. Вони окреслюють те, що, мовляв, українські біженці, так звані, які втікали із території підконтрольних російській армії і, очевидно, відчувають, що їх за щось можуть притягнути до відповідальності вже українські сили, а тим паче ми знаємо, що Держбюро розслідувань, поліція зараз активно затримує чи то головного міліціонера, так би мовити, Куп'янська, чи то інших колаборантів. Так от, начебто показують, що є якась біженка, знову ж таки, невідомо, біженка вона чи ні, і за її словами, виявляється, вона опинилася у розстрільних списках Збройних сил України, саме тому потребує зараз політичного прихистку у Російській Федерації. Більш того, оця особина говорить, що вона була українською викладачкою історії, але працювала лише до 2009 року, відколи їй почали нав'язувати стереотипи про Бандеру і Шухевича як героїв України. Відтоді вона доблесно пішла зі своєї роботи і ось зараз опинилася десь, напевно, на Ростовщині. Нові методички про розстрільні списки Збройних сил України. Тим паче, що от зверніть увагу, я виділив окремо, скільки позитивних лайків. 1200 на момент, коли я робив цей скрін, там 400 лайків сердечок. Тобто ось ця вся пропагандистська машина вчергове включила свої ось ці механізми, і внутрішній споживач абсолютно недолугий. Він просто сидить, лайкає і вірить в цю дурню повну, яку поширюють кремлівські пропагандисти. От я чесно, я сам свідком був розмов. От просто показуєш ось цю історію у російському внутрішньому споживачу, і він каже, ну так це ж правда, все це доведено, це абсолютний факт, що так воно і є, бо якась жінка, невідомо у нас звідки вона взялася, хто вона така, вона каже, що вона у розстрільному списку Збройних сил України. І ти потім запитаєш росіянина, хоча нам зараз з ними говорити взагалі нема про що, але якщо їх запитають, а ви впевнені, що є розстрільні списки Збройних сил України, то вони скажуть, так от же ж оця от тьотінька сказала, значить є, от і все. Ну просто, ну максимальний тупізм від них іде, і це, на жаль, дуже, дуже шкода, що маємо такого кретинічного сусіда. Йдемо далі. Пропагандистський телеграм-канал War Gonzo, який афілійований із вагнерівцями, повідомляє про те, що у Вовчанську начебто помітили тих військовослужбовців Збройних сил України, які воюють у складі іноземних легіонів, і вони, окрім різної палітри мов, говорили також арабською і турецькою мовою. Ось такі нові методички, також цим вони виправдовують свою невдачу на харківському напрямку. Начебто там була просто величезна маса найманців, і насправді відкривають собі ну просто якийсь новий світ пропагандисти, тому що їхні нові методички абсолютно недолуго виглядають. Ми знаємо прекрасно, ми бачили це відео, як приходять українські бійці, як їх обіймають українські жителі, які тимчасово опинилися в окупації. Так, можливо, є там іноземці, але точно в Збройних силах України іноземці не складають ось того основного ударного угрупування, яке штурмує, яке є військом НАТО, ледь не яке воює на території України і деокуповувало Харківську область, Херсонську теж деокупує, от я так за Фрейдом, так би мовити, обмовився. Ці методички стосовно іноземних, так би мовити, найманців помітні не лише тут, але й Говорящий бачок Скабєєвої теж відкрився, яка стверджує, що от, будь ласка, штурм Балаклеї, наводить відео, звучить исключительно англійська речь. Справді, там у відео є англійська мова, і в цьому нічого дивного, тому що чимало іноземних бійців, англомовних, це їхня основна мова спілкування, вони воюють. Але, знову ж таки, я наголошую, говорити на основі цього, що проти вас воює НАТО, що це НАТО винне, що це НАТО своїми потужностями вигнало вас із харківського напрямку, ну це просто згодовувати своєму внутрішньому споживачеві таку протухлого оселедця, протухлу тюлечку, ось так от, присипаючи її гівном, згодовувати її російським споживачам. Ой. Є такий ще один пропагандистський ресурс, який ширить інформацію про те, що, читайте уважно, в ходе СВО Россия получила ряд документов и свидетельств, проливающих свет на истинный характер взаимодействия Пентагона и его подрядчиков с украинской стороны в военно-биологической сфере. Що це взагалі таке? Які документи? Що ви там отримали? Ви просто починаєте вкидати якесь повне лайно в інформаційний простір для того, щоб якось себе виправдовувати. Воєнна біологічна сфера. Знову розчехлили ось цю шарманку про так звані біолабораторії. Ну, чесне слово, ну чорт зна що. Просто годують гімном, а це гімно величезною ложкою просто от жруть російські споживачі. Воєнно-біологічна сфера. Ну, такі от. Тобто ви зрозуміли, перший блок методички – ми воюємо проти НАТО. Це те, що їм згодовують. А, і ще один важливий аспект, яким вони себе виправдовують, так це те, що начебто Збройні сили України у ході операції, це повертаючись до того, що операція то ідеальна, і от цей же воєнкор Руденко, він публікує таку інформацію, що насправді ця ідеальність операції принесла жертви Збройним силам України в розмірі більш як 10 тисяч вбитих бійців, а ще як мінімум в 3 рази більше ранених. Насправді ми маємо пам'ятати жертву кожного бійця, який зараз служить на передовій, і справді в нас втрати є. Про наші втрати говорять дуже дозовано Генштаб Збройних сил України, і точно я закликаю усіх, хто чує таку інформацію від пропагандистів про 10 тисяч вбитих, про 30 тисяч поранених, ну, будь ласка, не слухайте її. Так, наступ – це справа дуже складна. В ході наступу гинули бійці, в ході наступу були травми, але були навіть втрати набагато гірші, не просто травми, були втрати в кінцівок, але говорити, що 10 тисяч втратили Збройні Сили України, і плюс до цього всього ще й використовувати цю методичку на усіх своїх пропагандистських ресурсах, просто потрібно думати головою. Якби, не дай Боже, 10 тисяч українських військових одномоментно за декілька днів загинуло, ми би всі і кожен про це знали, а вони просто брешуть.
Йдемо далі до наступних проявів їхніх методичок. О, до речі, цей говорящий рот російської армії, генерал картонний Конашенков, він чергове озвучив ефемерні втрати української армії і наголосив на тому, що в нас від початку війни було знищено українських військових літаків 293 штуки, там 154 вертольоти, 4900 танків та бронемашин. Слухайте, а чому б вже не переходити на інші, там, секстильйон дронів, квадрильйон гвинтокрилів, 10 тисяч мільярдів кілоджоулів тонн тротилу і вибухівки? Ну, давайте вже якісь більші масштаби обирайте. Що ж ви так якось дуже по-скромному пішли? Давайте більше, більше, більше цифр, більше ваших досягнень, адже ваша внутрішня пропаганда це все згодує своєму слухняному внутрішньому споживачеві, бо він абсолютно не думає головою. От якби він думав, то він би трішки співставив таких два фактори, які з одного боку йому говорить Конашенков, а з іншого боку у Держдумі, зокрема вустами комуніста Зюганова, висловлюється теза про те, що в ході спеціальної так званої воєнної операції нам не досягнути результатів. Ну, це він говорить нам про Росію. І потрібно оголошувати війну. Нужна полная мобилизация страны, нужны совсем другие законы. Абсолютно логічний хід подій. Чисто правильно проведена спецоперація на Україні, ну, на Україні, як вони кажуть, але не дай Боже, хтось з нас всіх так буде говорити, тому що ми то знаємо свою мову. Хто говорить на, то й зразу виявляється, що він потенційний колаборант. Так от, проведена спецоперація, ми організовано відступили із харківського напрямку, втрати Збройних сил України складають понад 10 тисяч вбитих бійців, секстильйон літаків збито, саме тому потрібно проводити загальну мобілізацію і ставати на воєнні рейки. Абсолютна правда. Супер. Все збігається. Вишенька на торті – це колишній президент Російської Федерації Дмитро Медведєв. Очевидно, знову підвезли неякісний бояришник, і він починає говорити про те, що президент України Володимир Зеленський відмовився на ультимативних умовах спілкуватися щодо потенційної мирної угоди із Російською Федерацією. І от, як стверджує Медведєв, значить, нынешние ультиматумы – детская разминка перед требованиями будущего, и он знает, тотальная капитуляция киевского режима на условиях России.
Угу. Ну, просто що попало? От що попало? Просто так от ляпнути, там так само буде квадрильйон лайків від внутрішньої аудиторії, але аби ляпнути. Я взагалі не розумію, як можна повірити далі у слова влади. В Україні таку владу вже давним-давно знесли. Хоча не варто навіть Україну з Росією порівнювати, але як можна вірити, коли спочатку ви кажете, що ви доблесно обороняєтеся на Ізюмському напрямку, кидаєте резерви, зараз все буде добре, все буде класно, переможемо. А тут бах, і ви кажете, насправді ми перегруповуємося. Де логіка, де взагалі взаємозв'язки? Ну, окей. Завершу цей стрім, як і обіцяв, відповіддю на запитання, кого Гіркін, Стрілков, терорист, називає планетою рожевих поні. Це якраз ось цих от завсігдателів Кремля, того ж Медведєва, ту ж Скабєєву і так далі. Він саме так про них говорить у своєму пості. «Планета розовых пони, где, как известно, проживает наше правительство и прочий системный VIP-люд». Крім цього, наприкінці він нові епітети додає і дуже поетично, насправді, окреслює ось те шобло, яке зібралося у Кремлі, називаючи їх «Сейчас в головах изумительных существ, которыми пони и единорожки являются по определению, снова нарастает соблазнительное до неопределимости желание оставить все как есть. Типа, как всегда, само собой перемелется, образуется и рассосется». Не рассосется, не шановані москалята, не рассосется, допоки ви не заберете свої ноги з усієї території України геть до Республіки Крим, нашої Української Автономної Республіки. Не забувайте про це. Допоки ваші брудні чоботи окупантські будуть тут, нічого не рассосется. І ми віримо в Збройні Сили України, кожен українець їх підтримує, кожен довіряє нашому воєнному командуванню, і ми будемо все робити для перемоги. До чого вас закликаю усіх, шановні підписники YouTube каналу «Фабрика новин». Продовжуйте нести правду у маси, донатьте на ЗСУ, допомагайте нашим бійцям всіляко, як тільки можете, допомагайте українській економіці всіляко, як тільки можете, і приносьте користь для цієї країни. Мене звати Василь Пехньо. Дякую, що ви з нами. Пишіть ваші коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Дуже важливо розуміти, що ми на одній хвилі з вами перебуваємо і що ми одне одного розуміємо. На все добре.